Друзі, огірочки Чумак – це рецепт, який я користуюся ним кожного року. У мене є в запасах порція таких огірочків. Дійсно, вони дуже смачні і з ними немає клопоту щодо приготування. Тож раджу вам рецепт, готуйте. Готую інгредієнти. На 1 літрову баночку у мене йде 8 кружечків моркви, 8 зубчиків часнику, один лавровий листочок я кладу, можна від 1 до 4, 10 горошин чорного перцю, одну горошинку беру духмяного перчику, цукру 3 столових ложки, солі 1,5 столових ложки і 50 мл оцту. На дно баночки я вкидаю спеції, моркву, часник, наш перчик. Потім будемо закладати огірочки. Хочу огірочки солоденькі, тому я зроблю одну ложечку солі. Так. Одну ложечку солі і 4 ложечки цукру. Так, оцет заливаю. І заливаю далі кип'ятком. І відправляємо на стерилізацію. Стерилізую огірочки 7-10 хвилин після закипання. Простерилізувала, достала, закрутила.